У природі існує три біологічні царства – тварин, рослин та грибів. І саме останні залишаються чи не найбільш таємничими, попри численні наукові розвідки. У тому царстві й дотепер тривають запеклі війни, помітити які можуть лише науковці.
Кожен живий, жива істота, кожен організм в процесі еволюції вони пристосувалися вижива-, виживати. І тому навчилися виділяти відповідні або ж речовини, які ми називаємо антибіотики, скажімо, можемо сказати, якісь там фітонциди. І цими речовинами вони пригнічують, пригнічують розвиток і життя своїх е, обідчиків, якщо по-російськи так сказати.
Ця місія грибів є незамінна для людей, і тому третій том енциклопедії народної медицини присвятили грибному царству. І невід'ємним став внесок житомирського науковця Леонура Михайловського. Він описав тисячу двадцять видів грибів.
Так як я по, за фахом міколог, тобто той спеціаліст, який займається вивченням грибів, тому мені це було зробити легше. Я на протязі всього життя їх фотографував у лісі. Якщо фотографії не були вдалими, то я брав пензлик і малював фарбами акварельними. І тому в це видання третє, як ілюстративний матеріал, попали не тільки фотографії, але й малюнки мої. Там їх близько десь шістсот.
тридцять років матеріали для такого видання збирав Олександр Михайлевський. Він дав обітницю: якщо народні цілителі допоможуть вилікувати його дітей, то згодом побачить світ таке видання.
Він чотири місяці давав лікарські збори, син вилікувався повністю. От йому зараз тридцять сім років, він в мене тут здоровий хлопець, фізичний атлет, має всі там і спортивні досягнення навіть. А було таке, що я навіть не думав, що було специфічне таке дитяче захворювання, там, що тяжко лікувалося. Так що це от таке от було. Потім з Товстухою зв'язок був, він дочку мою вилікував, також це цікава історія. Він, я привіз її, думали, що там в неї епісиндроми, там щось таке от було, прописали купу ліків. За півроку повністю дитина пропали головні болі, і от вже їй теж двадцять сім років, вже в аспірантурі вчиться, а немає ніяких проблем з здоров'ям.
Невід'ємне місце в енциклопедії зайняли рецепти житомирських грибників, які об'єдналися. Аналогів такому клубу в Україні немає.
Це фанатики, романтики, які люблять гриби і не просто люблять гриби, а навіть мають практично використовують їх для лікування своєї родини. Я все життя використовую гриби для лікування своєї родини. І я досліджую і збираю рецепти народної медицини лікування грибами.
І хоча цьогорічна погода не посприяла грибному сезону, унікальні екземпляри вдалося знайти. З вивчення фото і розпочали чергове засідання клубу грибників. А от аристократичний і вишуканий трюфель вивчали по неповторному запаху. Виявляється, і такі гриби можна знайти в лісах під Житомиром.
Всім відомі трюфелі, здавалось би, отут, да, отут є білий трюфель, і е, надзвичайно смачний.
Оце що так дорого коштує за кордоном?
Так. Оцей так дорого. І ви знаєте, що я його попробувала, і якби в мене були лишні півтори тисячі доларів, то я б платила, бо це надзвичайно смачно.
А тим часом, незалежно від рівня захопленості тихим полюванням, саме гриби можуть стати незамінним імуностимулюючим засобом холодної пори року.
Коли люди вживають періодично гриби, ну, незвичайно не ті, які смажаться на сковорідці, а ті, які зібрані, висушені, і причому є умова висушені при температурі до п'ятдесяти градусів, і то вони діють як сильно діючі ліки.
Та й сам процес пошуку грибів у лісі є не менш ефективним антидепресантом. Треба лише ближче спілкуватися з природою.